Всім привіт! Е, Ви божеволієте від кохання, кохання всього вашого життя. Але людина, яку ви кохаєте, каже: вибач, ми не можемо бути разом, я тебе кохаю, бла-бла-бла. І давайте подивимося, що відбувається насправді. Буде два варіанти. Е, Зверніть, будь ласка, увагу, що розклад загальний, а не індивідуальний. Тобто програтися може частково. І так, спочатку дивимося сигніфікатор людини, яку ви кохаєте, щоб зрозуміти, підходить вам чи ні. Перший варіант і другий варіант. Перший, другий. Вибирайте, будь ласка, і будемо працювати. І так, перший варіант. Яка людина, яку ви кохаєте? Ну, дивіться, ви знаєте, я могла би сказати, що це не до чоловік. Отак, от давайте так. Я не хочу ображати чоловіків, ні, але цей чоловік в першу чергу шукає дійсно зручності. Що ж це таке? Що за світ перевернувся? Хлопці наші, чоловіки, гарні воїни, але в коханні вони боягузи. Дуже мало людей, які от прийшов, увидел, победил. Цей чоловік хоче, дивіться, що дійсно смачної їжі, стабільності в відносинах, щоб його не напрягали. Да, він може заробити гроші, він вміє заробляти гроші, але він деколи буває щедрий, а деколи буває досить таки скупердяй. Тобто, дивіться, вкладатися в сім'ю повинні ви обоє, і він, і ви. Е, Якщо ви хочете манікюр і всякі такі штучки, ну він вам дасть. Раз дасть, другий раз дасть, третій раз, а потім скажеш: так, шановна, дивися, у нас там іпотека, чи у нас там машину треба купити, чи ще щось, досить. Ти без е, манікюра гарна і купи собі одну помаду на всі випадки життя. Ось в такому плані. Залежить дуже від мами, яка, якийсь там гештальт не закритий. Що там з мамою відбувається, це вже друге. Ну, якщо ви на ньому одружуєтесь або маєте з ним стосунки, то ви повинні любити не тільки його, а його маму ще також. Розумієте, який вам чоловік достається? Такий, не те, що мамінькин синочок, ну, залежить від мами. І він вам буде завжди казати, а моя мама, а моя мама, а то, а сьо. Давайте подивимося, що було між вами на початку відносин. Що було від вами? Які почуття? Які почуття? Як грім серед ясного неба, ви не сподівалися, що з вами таке трапиться, да? Ви були коханцями, ви не дозволяли вступити собі ці таємні стосунки, ви від нього е, тікали, ховалися, ви його не кохали. Ну, я вам хочу сказати, що в сім'ї ви також, чи в тих стосунках, яких ви були, ви також не відчували кохання. У вас була душа пуста.
Вам потрібно було е, от, закохатися, ви хотіли закохатися, тому що ви жили, знаєте, як я можу вам сказати, от як сліпа. Кожен день одне і те ж. Що було між вами? Ну, тут по тузу мечей, е, знаєте, як от дійсно, як грім серед ясного неба. Боялися, тендітна, не хотіла, ховалася, тікала від нього, але він все-таки вас уломал, дівчонки, уломал. Але що хочу сказати, по цьому триплету відразу говорю, кохання не було. Можливо, ви потім закохалися, бо відразу ви не закохувалися в нього. У вас був такий, знаєте, подивлюся, і цікавість, і страшно, і, і хочеться, е, от знаєте, ось в такому плані. Він же просто, йому теж було цікаво, що на даний момент відбувається між вами. Що на даний момент відбувається між вами. <clears throat> Скоріше, у когось ще є стосунки. І між вами, ось що, дівчата, він вам пропонує е, просто дружбу. От пропоную дружбу, зустрічі деколи, е, стосунки не е, закриває, але нічого серйозного. Можливо, він зараз знайшов якусь свою симпатію і ту людину, на яку він переключився. По відношенню до вас, давай будемо вместе. І взагалі він планує тут якесь, якась дорога відкрита. Кудись він планує мандрувати, щось планує змінити в своєму житті, почати новий етап. Можливо, він знайшов жінку, на якій одружиться. Можливо, міняє місце проживання, роботи. Ось так от, ну, в такому плані. Вас давай будем друзьями. Давай будем друзьями. Ну, вас не влаштовує, ви хочете стабільності, ви ставите його перед вибором. Вибирай або я, або вона, і давай робити якісь кроки. Ну, тут вот хорошая любовь, хорошая дружба, но вот как любовники, розумієте? Як любовники. Давайте подивимося, чим закінчиться. Чим закінчаться ваші відносини? Луна, дівчатки, це трошечки напрягає. Сімерка кубків. Ну, дивіться, сварка, доволі таки сварка, знаєте як? По луні можу сказати, що тут все, стан депресії, стан «я хочу покінчити життя», він теж може випивати, у нього не, не через те, що е, він вас кохає безмежно і він буде пити. Ні, він е, взагалі трус. От знаєте, я цю карту говорю е, непризнанный художник. Тобто людина, яка не вкладається в стосунки, но не рве на собі рубаху і кричить, що я задля тебе готовий на все, а ти мене не оцінила. Я задля тебе можу гори звернути. А насправді він ніфіга не робить, просто дуже гарно вам вішає лапшу на вуха. Чим закінчиться?
Ви знаєте, це дійсно кохання на все ваше життя. Е, Довгий період ви можете не спілкуватися, але в один прекрасний момент у вас почуття можуть знову заграти. У вас буде сім'я, або ви вернетеся в сім'ю, він також одружиться. Але от тряхнуть старіною тут можливо. Ось такі от стосуночки, дівчата. Давайте подивимося тепер другий варіант. Який чоловік? Другий варіант. І так, чоловік, ви знаєте, є така, е, такий вислів: "Она его за муки полюбила, а он ее за сострадание к ним". Да? Це Пушкін. Хоча руснявський поет, але тут оцей вислів дуже-дуже підходить. Бідний, нещасний, побитий, без грошей, куча проблем, ніхто його не розуміє, ніхто, ви одна жінка, мать Тереза, яка підібрала ось такого от чоловічка, витріпала його, він вам поплакався, всі його підставляють, е, роботи немає, пожаліла, полюбила, покохала і вляпалася в те, що не треба було ляпатися. Ось так от. Потрібно було десять разів подумати, чи варто взагалі входити в ці стосунки, чи не варто. Зараз, можливо, ви навіть і жалкуєте, а можливо, ні. Давайте подивимося. Тому що ця людина, скоріше, між вами зараз сварка, ви, але один за одним спостерігаєте. Давайте подивимося, що було на початку. На початку. Що було на початку ваших стосунків? Бачите, як перевернувся рыцарь кубков. Я тебя люблю. Ну, давайте все-таки подивимося, що було нам. Да, коханечко. Коханечко, хтось у вас був в стосунках, стосунках стабільних. І ви думаєте, ви відразу от, не хотіли, не хотіли, а потім, коли закохалися, ви зразу прийняли рішення: розлучуся. Розлучуся, це все кохання на все моє життя, розірву стосунки, розлучуся, ми будемо разом. Да? Він доволі таки гарно себе перед вами зарекомендував, не дивлячись, ну він вміє грати на струнах душі, понімаєте? Він завжди вас підтримував, слухав, який ваш коханець, вибачте, дятел, як він вас не цінує і не любить, і казав, що таку жінку, як ви, потрібно цінувати і любити. Ось як дуже гарно говорив. І я вам хочу сказати, навіть була якась симпатія, при тому, що у кожного з вас були стосунки, він все-таки вам симпатизував. Да, тут було ось таке, знаєте, трохи кохання і трохи не кохання. Страшно, страшно починати, стра... боязно все це все було, але цікавість і була, і кохання, і цікавість було. Але це все швидко переросло, що давай вирішувати, що нам робити далі. Що зараз? Чому от стоїть питання, вроде бы і кохання, вроде бы і все вот хорошо было, да, сочувствовали один другому. Чому зараз Мы не можем быть вместе. Я перепрошую за російську мову, тому що все-таки е, я вчуся українській. Ну, дивіться, тут зрада була, тут людина дійсно. Що йому потрібно? От що йому потрібно? Він не хоче, е, він хоче сім'ї, він хоче, от уже дійшов той Рубікон, він перейшов той Рубікон, коли він уже вибирає собі дружину на життя. От знаєте, є кохання. Кохання може бути шальне і палке вісімнадцять-двадцять років. От він так думає, він так думає. А коли тобі сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, то ти вже шукаєш жінку, яка би була тобі, знаєш, утром встали, і вона запитала: ти випив таблетку чи ні? Е, як ти себе почуваєш? Я сьогодні приготую твою смачну страву. Ось таку домогосподиню, яка не напрягає, яка просто кохає, яка от людина, знаєте, як знайшла ту людину, хоче знайти ту людину, з якою би завершував своє кохання. Ось як. Ви йому в цьому плані не підходите. Чому не підходите? Це вже інша історія. Зараз між вами він сказав кінець. От, да, ми спочатку, я буду з тобою будувати стосунки, але щось його налякало. Це вже я дійсно говорю, інший розклад. На сьогодні я ищу себе жену на старость. Ось так от. Тобто ми з тобою не можемо бути разом, тому що ти або емоційно неврівноважена, або ти молода, ветрена і прочее, прочее, або ще куча якихось таких от. А він хоче от жінка, яка би не напрягала. Давайте подивимося, чим це все завершиться. Чим завершаться ваші стосунки? Ну, ви прикипіли один до одного, будете бити себе в груди, що все, кінець. Е, Ви знаєте, да, кінець. Тут потрібно поставити крапку, потрібно вернутися в кожному в ті стосунки, е, в які е, хотілося, повер... в яких були. Що хочу сказати, кінець, кінець, але от секс для вас і для нього ви дуже гарні партнери. Дуже гарні, ви його влаштовуєте по всім параметрам. І він вас влаштовує, і ви змінилися е, от, внешне, ви змінилися саме під його образ і подобія, тобто під ту жінку, яка йому подобається. Ви насправді були пухкенька, наприклад, чи тендітна, але ви стали іншою. Якщо були пухкенька, ви дуже-дуже похудали, тому що йому подобалися худенькі. Якщо були тендітні, ви набрали вагу, тому що він, йому подобаються пухкенькі. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, дівчата. Тут притяжение к друг другу, і ви стараєтесь соответствовать его мировоззрению женщинам. Подумайте в першу чергу про себе. Кохання не буде, хороший секс може бути. Ось такі справи.